Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, п'ятнадцяте березня. Е, хотіла вже нічого сьогодні не знімати, але думаю, ну хоч невеличке відео, але все-таки викладу. Е, п'ю чай, це вже у мене, е, як то кажуть, другий сніданок. Спочатку я прокинулася і пила каву. От, і, ну, кава, там легенький якийсь бутерброд, банан з'їла. А десь так уже годин в десять-одинадцять, то я вже тоді другий раз снідаю, яєчню собі посмажила і от вирішила попити чай. Мене пригостили абрикосовим варенням на роботі співробітниця. Воно таке смачне, <laughs> що я прямо не можу від нього відірватися. І от саме абрикосов, абрикосове варення люблю пити з чаєм, не з солодким чаєм, і це солодке варення. І, ну, просто, знаєте, насолоджуюсь. Підготувала яблучко, хочу зараз зробити шарлотку. А це от у мене залишилось п'ять яблук, привезла з села, це наші такі натуральні яблука, вони так, ну, не, не ідеальні, з такими от крапочками, десь, десь уже трішки почали підгнивати, але все-таки, бачите, березень місяць, і вони долежали так довго. І ці яблука, до речі, такий сорт, що їх гарно ще запікати, вони не, роз, не розвалюються, да? Не, роз, не розлазяться при запіканні. От, так що такий от у мене суботній ранок. Дивлюся, що на Волині там уже сніг випав, ну, у нас ще поки що ніби було сонечко, але е, відчутно так уже похолодало. А ще хочу зараз приготувати булгур з <clears throat> м'ясом. Трішки там у мене м'ясо є, булгур з м'ясом. Все по мінімуму, так, знаєте, щоб вистачило мені на сьогодні і е, на завтра. Ну, а пиріг, можливо, ще й в понеділок на роботу візьму. Ну, і якщо я вже так, знаєте, вам розповідаю такі, е, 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 Боже, як це правильно сказати, подробиці свого життя, на українській мові вилетіло з голови, то ви знаєте, да, я вам розповіла вже, що син у мене зараз проходить базову військову підготовку. Десь буде ця в нього підготовка до двадцятого квітня, потім, можливо, додому відпустять, ну, а в подальшому буде видно. Ну, звичайно, буду казати правду, дівчата, що важкувато йому, В принципі, він в мене був, не скажу, що зовсім підготовлений, але і не просто, як кажуть, з нуля. Але деякі є фізіологічні, знаєте, такі особливості в кожної людини, до як, ну, от потрібно звикнути, звикнути, коли багато людей, коли зовсім інша обстановка, ну, ви мене розумієте, потрібно звикнути. Це я йому кажу, як в таборі. Спочатку їдеш і хочеться додому, але потім, коли вже закінчується цей табір, то вже не хочеться і звідти їхати. Ну, звичайно, він не жаліється, постійно каже: мама, все добре, все добре. Ну, але ж я розумію, що, знаєте, ну, дев'ятнадцять років, ще діти, але це його вибір, і я повинна йому допомагати і підтримувати, ну, в різних, в різних ситуаціях. Ну, а до чого я це все вела, до чого хотіла сказати, що, ну, скажу вам правду, що син і я, ми залишилися вдвох. Чоловік мій вже два роки, як від нас відійшов, в нього своє життя, і він насолоджується ним, будемо так казати. Але там є свої, свої проблеми. Ну, от так, поки що, поки що ми живемо так. Важко, коли на, на мене звалилося все і одразу. Я взагалі інколи думаю, як я це все витримую, але ж витримую. Жінки, ми сильні, все справимося, все буде добре. От, так що тримайтеся, дівчата, в кого теж якісь проблеми в сім'ї, в житті. Тримаємося, тримаємося і ми, ми вистоїмо, ми сильні. Так, от такий сніданок розповіла вам, розповіла вам трішки. Зараз буду мити посуд, хотіла показати, от зараз у мене в використанні такий засіб для миття. Купувала в А Т Б, день у день оця їх нова лінійка з авокадо. Авокадо і алоє бальзам. Непоганий, непогано піниться, непогано працює. Ну, в холодній воді так собі, знаєте, так, четвірочка така. От, але подивіться, якого я перелила, якого він кольору. Ем, прямо такий якийсь не, не дуже натуральний, зелений, густий. От, ну, чесно кажучи, по тій ціні, яку я купувала, здається, була акційна ціна, я не встигла купити і купила за до тридцяти гривень. тридцять гривень, і тут у нас, а скільки ж тут мілілітрів? п'ятсот мілілітрів. Ну, як завжди, виробник місто Дніпро, то, в принципі, непоганий засіб, можу, можу порекомендувати. Саме головне, що він дійсно густий, такий насичений. От, і, ну, а колір так трішки спочатку якось так <laughs> відлякує, знаєте, але потім привикаєш. Непоганий засіб.
А ще дивіться, дівчата, зробила е, такий, такий от е, засіб для підкормки е, рослин, саме кімнатних рослин. Е, тут йде у нас, е, ну, я взяла чайну ложку сухих дріжджів, шкірка одного банану порізала і е, від цибулини шелуха, одні, одна велика цибулина і чотири ложки е, чайні цукру, все залила водою. Ну, спочатку трішки такою тепленькою залила водою, а потім звичайною водою. Хоча так в рецепті було написано залити кип'яченою холодною водою. Ну, не знаю, я зробила так. На от три літри, три дні буде настоюватись. Так, все вам сказала: дріжджі, банан, е, так, шелуха з цибулі і цукор. І дуже гарна підкормка, щоб вони зараз от весною і трішки, як би як то кажуть, набрались вітамінів, і е, мене саме головне, щоб вони цвіли, тому що в мене, ну, чомусь всі мої квіти не цвітуть. Ну, цвітуть, але так, дуже-дуже дуже мало. Тому от вичитала в інтернеті, три дні буде настоюватись, кому цікава така інформація, беріть до уваги. Знаю, що дріжджі дуже гарно діють на всі рослини, не тільки в кімнаті, а і на вулиці. От, частенько влітку роблю теж таку підкормку дріжджову, але роблю з різними бур'янами, з зеленню, да, з зеленою масою, теж дуже гарно діє. Але туди додаю теж дріжджі і якісь там е, соки старі або варення старе, теж дуже гарно така от підкормка діє. От, так що, ну, так, для такої інформації загальної. На вулиці вже похмуро. Зараз зроблю все те, що планувала на кухні, і піду десь трішки погуляю. Подивлюся, можливо, зайду в Ашан, дещо потрібно мені купити. От, можливо, десь пройдусь по бутічкам, як то кажуть. От, у мене зараз немає джинсів, потрібно джинси купити собі і якесь взуття вже на таку більш весняну погоду. Ну, це все в планах, побачимо, як воно буде, яка буде погода, як я зараз тут справлюся на кухні. До речі, вчора вам викладала відео про це ж число пі, вже потім сама з себе сміялася, що розповідаю вам, як, як ми все це запам'ятовували, а сама неправильно, невірну інформацію вам да, і сама ж говорю, що чотирнадцять цілих три десятих, і сама розумію, що щось я не те говорю, і далі продовжую говорити. Насправді три цілих чотирнадцять сотих. Всі ми знаємо, яке число пі. Тому там в коментарях я написала, так що вибачайте за е, так, такі, таку от помилку. Ну, можливо, Не всі це й помітили, тому що переглядів не так і багато. От такі справи, така субота, ну ще тільки вона починається. Дякую всім, гарної вам суботи, взагалі гарних вам тихих, спокійних вихідних. Ну і, мабуть, на сьогодні все. Дякую всім за увагу ще раз, здоров'я, тому що знов почали хворіти вже по другому, а то й по третьому разу. І е, гарного вам настрою, тримаємося, відволікаємося і підтримуємо одна одну. Дякую, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.